Вітаю! Мене звати Юлія Петришин. Я є вихователька та вихователька-методистка у початковій школі імені Софії Русової Івано-Франківської міської ради.
Ми і сонечко встає, і в садочок всі ідемо. Алло, пані Юля, де ви є?
Виховання дошкільнят – це не лише навчання, а й формування цінностей, патріотизму, творчості та життєвих навичок. Моє завдання – створити середовище, де кожна дитина може розкрити свій потенціал. Я також співпрацюю з батьками, проводжу тренінги для педагогів, розробляю методичні рекомендації та організовую благодійні заходи. Зокрема, я ініціювала для дітей три благодійні вистави на підтримку Збройних сил України. Разом із колегами ми прагнули не лише зібрати підтримку для наших військових, а й виховувати у дітей почуття патріотизму, вдячності та віри у перемогу. Ми й надалі продовжуватимемо цю ініціативу, бо кожен крок – це ще один вклад у майбутнє України. У дві тисячі двадцять четвертому році Національна премія Global Teacher Prize Ukraine вдруге відзначала найталановитіших вихователів дошкілля. Я увійшла у топ натхненних історій вихователів, що надихають, сміливі навчати дітей. Моя мета – виховувати дітей у теплій, підтримуючій атмосфері, де вони відчуватимуть свою цінність і віру в себе. Зелений засвітився для пішоходів, пішоходи можуть іти, а машини зупинилися. Я щаслива, що маю змогу бути частинкою цього прекрасного світу – дитинства.